Ці чоловіки та жінки не читають детективи. Кажуть, адреналіну вистачає й на роботі. Вона в них займає не тільки світловий день, а й часто перебігає далеко за північ. Або навпаки. Бо охорона правопорядку і законності в краї ведеться цілодобово. А ще, запевняють, не люблять загальноприйнятих свят, тоді у них посилене чергування. Подібних особливостей роботи називають чимало. Жартують, не вірте, мовляв, тим лейтенантам, котрі не хочуть бути генералами. Вони у міліцейських рядах випадково. Ці ж тридцять співробітників обласного управління М В С тут за покликанням. Цьогоріч їхню роботу оцінили на відмінно, а фотографії занесли на дошку пошани. Для прикладу. Таке моральне заохочення діяльності – ноу-хау для подільських міліціонерів, але стане доброю традицією, запевняють їхні керівники. А от покладання квітів до пам'ятника тим, хто віддав своє життя при виконанні службових обов'язків, ритуал вже звичний. Це нагадування про високу ціну, яку платять охоронці за мир в суспільстві.